Продовжуємо подорож містом Оріховом. Иди сюда. Молодець. Ресовці щось лагодять, молодці. Може ж коли то буде. Бачив, ресовці лагодять. Дай Бог їм здоров'я. Хочу декілька слів сказати стосовно називай вулицю, по якій що. Я спеціально не називаю вулиці, по яким я їздю, не кажу ніде нічого. Хто знає, той свою вулицю, свій будинок впізнає, а хто ні, тому це не обов'язково знати, на якій вулиці. Це происходить в місті Оріхів. А на якій вулиці, кому конкретно, приїжджайте, я вам покажу. Так що закриваємо це питання, ну, стосовно вулиць, адрес називати, показувати. Кому треба зняти персональне відео його дому, Пишіть мені в телеграм-канал, будемо старатися зробити обзор отдельно вашого відео чи вашого будинку на відео. Гори мусора. А так я не називати, не писати вулиці не буду. О, люди накрили брезентом і от по-новому і прилетіло. І ще скільки буде летіти. Подписчику моєму Олексію привіт. Будинок цілий, дах цілий, все добре. Да, цілий, все добре. На лугу, на лугу, на лугу пасуться кози. Так що життя продовжується, все буде Україна. А це з нами сьогодні зі мною їздить наш теж блогер місний Рекс Оріхова. Хто не підписався на його канал, підпишіться. Він теж про Оріхов знімає.
Дом Комфорт, вам привіт, ви де? Що, прямо в будинок влетіла. Іди сюди. Це так привозять водичку людям, люди потім отсюда набирають. Так потихеньку і живемо. Гаражі згоріли. Будемо поки прощатись. Всім до побачення. Все буде добре.